Христос Воскрес! Вітаю всіх з великим святом. Пасха, Великдень. Всім спокою, гарного мирного неба, подяка Богові і нашим воїнам за те, що ми змогли зустріти цю Пасху вдома. Ой, і просто гарної всім неділі. Сьогодні я вихідна, звісно, і хотіла показати, бо завжди не маю як показати ці, пройтися і показати ці красунчики. Я не знала, колись казала, що купила щось і не знаю що. І ось такі незрозумілі листочки. Я ніколи не могла подумати, що це тюльпанчики, бо восени ми всім офісом з дівчатами брали цибулини і, звісно, не попідписувалося все. А це у мене ботанічні тюльпанчики. Такі гарнюні, навіть знайшла десь там уже коробочку. Коли брала їх, підписані вони Little, не пам'ятаю, як там далі, але це просто чудово. Зранку, коли я йду на роботу, і вечором, коли вертаюся, то вони вже закриті. А тепер, бачите, яка краса, яка просто неймовірна краса, як ніби і все це. Сьогодні сонячний день, і так як я вийшла пізніше, то вже все розквітло, все таке запашне. Дивіться, вербичка. Тепер видно, що вона рожева трохи. Ну, краще видно. Бачите, яка вона має такий неймовірний колір. Погодка просто супер, просто шепче. Такі барви яскраві всього. Анемони. Дуже гарно сам розмножується, я його не розмножую дуже швидко. І шиловидний флокс, він тут більш в тіні. Я йому вже розгорнула кору, він неймовірний, він має вже більше пів метра. І дуже тут йому комфортно. Разом з гейхерою і плакучою ялинкою. Вони так мені тут подобається цей куточок. Раніше я його не особливо любила, бо не було флокса, флокс додав йому довершеності. От, тут у мене мої хосточки. Я косила і де-не-де лишилася травинка.
Ну що ж, хочу розібрати, ну, я викладала ж історії і хочу розібрати, що ж я там не доказала, бо було багато питань. Ще дивіться цю ялинку прекрасну. Це лісова ялинка. Вона вже така гарна. Я обрізала її верхушечку і формую, щоб вона була пухнастіша. Керія відцвітає. Вже підстрижений арабіс, я вже казала. Тут у мене також ялинка. Не пам'ятаю, як називається. Так ось. І ще про спірейки. Спірейки ми вже підстригли. Спірею я підстригла, я казала, я не всі кущі обстригла спірею, ця буде квітнути і буде для того, щоб я могла ще розмножити черенками, якщо захочу. А ці не втрималася і підстригла. Я вже казала про це, бо тому що мені не подобалося, як воно кудлатилося. Коли отакий великий кущ стає пухнастий, то він ніби гарно виглядає. А коли ці маленькі, воно почало стирчати в усі боки, і це трохи мене знервувало. А ще покажу, я посадила барбариси. Я казала, що в мене там є вільне містечко. Я отримала посилочку від чудових дівчат, замовляла в них уже не вперше, в інстаграмі. І дуже класний сайт. Ну, просто у мене вже багато з їхніх рослин вже є. Саме, ну, не від них, а мається на увазі з їхнього асортименту. І тому не кожен раз я можу там щось замовити, але цього разу прям просто реально. Два таких гарних однакових барбариса. У мене не дуже є сонячне місце, я вже про це говорила. І тому отак, а щоб барбарис показав колір, то йому потрібно сонце. І ось так вони мені тут оживляють оцю зелену площадочку. Там в ногах я ще посадила герань садову і очітки. Я вже заплела нарциси, також кішка моя там спить, якщо ви бачите, може там видно, моя кішка спить у тіньочку. Форзиція ще відходить, ще немає що показати. Ну що, поговоримо, було багато питань про кору знов-таки. І кору я збирала сама. Я її не купляла, гроші на неї не витрачала, тому що я за економний вид саду. І так це все тепер дуже дорого, і тому в мене була можливість зібрати цю кору. Кора збирається тільки на сухих старих деревах. З живого дерева ви кору не облупите. І так само шишки от збирала по землі. На цьому хотіла ще показати свою спірею іншу. Дивіться, вона тепер в усій красі. Вона просто квітує. Зовсім тут сонечко, я вже казала, я її пересаджувала два рази, щоб знайти їй місце. І є у мене ще шовковиця.
Я її обчимхала восени, щоб вона мала, бо вона молода, щоб вона мала інший вид шляпочки своєї, щоб вона була більш розкидиста. Так ось, я не про це. Дівчата питалися про кору, говорили про чому у мене нема кори попід пліт. Кора попід пліт не стелиться у мене для того, щоб я могла сипати там отруту для слимака. Я по всьому периметру залишила, там у мене хости, і ви бачите, що у мене там деревовидні піони. Ну і тінь, звісно, тінь. І тому я лишила місце кругом по всьому периметру, щоб я там сипала отруту від слимака, щоб у нього не було жодного шансу. Про це. Про те, що ще питалися такого. Ну, в основному питалися про кору, чому немає кори. Тут немає кори, тому що, я теж казала, у нас лише в одному місці проростають сосни, і там поклали шламбаум, напевно, люди почали збирати там деревину і поклали шламбаум, і якось не попадається. Скоро у мене зацвіте гвоздичка. Ось, гвоздичка скоро зацвіте. Теж у мене тут буде все класненько. Голубі квіточки, це є також флокс розчепірений. Ця троянда, я її обробляла. На днях я підстригла тільки один самшит, ось цей. Оцей самшит я підстригла, тому що ті самшити, що там є, вирішила, нехай ще підростуть, зробляться більш широченькі. А цей підстригла, купила була в копієчки ножниці за 200 гривень, такі садові, така <laughs> задоволена, так якби не знаю, так якби собі прям щось особисто для себе там дороге купила. Ось ще раз про барбариси. Дивіться, які вони класні. Барбариси купила по 100 гривень. 100 гривень, сантиметрів 50, напевно. Дуже задоволена. Взагалі цей. Тут хоста у мене горить. Я думала її прибрати, але вона, ці кущі дуже старі хости, і воно, ну, ніби воно відтримує, бо зараз сонце ж повернеться. Але взагалі-то тут хоста у мене більш пригорає. Навіть дивлячись на те, що тут гортензія, вона також їй тут не подобається. І вона теж зараз починає хилити листочки свої, її приходиться постійно підливати. Ну, взагалі-то, от на даний час, тепер у нас приблизно перша година дня. На даний час ми бачимо, що сонце у мене по всім діляночкам майже. Ось. Але тут під черешнею, звісно, не попадається. Зараз покажу ще, якщо зможу показати, бо тому що камеру засвічую. Зараз покажу ще інші самшити, які не стригла. Якщо тут видно самшити, бачите, у мене тут три величезні кульки, я їх не стригла. Подумала, вчора була з ними, мала трохи Вільного часу, поки овочі на салатик варилися, і думаю, йду-ка я підстрижу самшити, але пожаліла їх, бо подивіться, які вони класні. Хай проростають. Потім ближче до осені буду слідкувати, щоб його не жерла вогнівка, бо вона дуже швидка. А потім я їм зроблю ще третій поверх, хочу підняти шляпочки вверх. Тут у мене з двох сторін я посадила сакуру, але не просту сакуру, а з червоним листям. З двох сторін від самшитів. Я сподіваюся, вона підніметься. І бачите, яка вона гарна? Якщо покаже камера, вона червонолисна. Піон вже відцвітає, бо на нього тут попадає сонце. Буду мати відпустку я через 2 тижні, напевно, і хочу обстригти оці дві великі у мене ліліяка, бузок. Ці два великих бузка. Хочу обстригти, лишу тільки молодий і буду формувати. Чомусь він хворів і плюс до того обмерз, і мені не дуже він подобається. Маю ще такий барбарисик. Тут я посадила, не знаю, чи буде щось з цього, боюся трогати його руками. Тут я посадила лисячий хвіст та пінесетом. Так його хотіла, на сайті замовляла, і щось він так тугенько йде. І бачите, до речі, дівчата, у нас також тріскається земля. Дівчата казали, що якщо не прикрито, то тріскається. У нас теж із-за вітрів, і цього сонця такого пекучого, після дощів також тріскається земля. Це в мене будлея, потім обов'язково покажу, яка вона красотіща. Ну і, звісно, ясколка, яку треба утримувати в зрості. Але я хочу, щоб вона тут максимально закрила все, бо тому що під бузком дуже погана земля. І що ж, ось так. Ось якось отак відцвітає вже, щось відцвітає, щось лише набирає сили. Та й ось усе. Відпочинемо сьогодні, наберемося сил. Завтра знов починається робочий тиждень. У минулі часи то ми святкували цілий тиждень. А тепер один деньочок. Але і так, дякувати Богові, що спокійно все. Так що ось, короткий огляд я зробила. Що хотіла, розказала. Ще скоро покажу піони, які зацвітуть. А поки що всім гарної неділі.